До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, як тіло одне, але має багато членів, усі члени одного тіла, хоч їх багато, утворюють одне тіло, так і Христос. Бо всі ми одним духом хрестилися в одне тіло, юдей чи елліни, раби чи вільні, і всі єдиним духом напоєні. Бо тіло не з одного члена, з багатьох. Якщо нога скаже: "Я не належу до тіла, бо я не рука", то невже через це вона не належить до тіла? Якщо вухо скаже: "Я не належу до тіла, бо я не око", то невже через це воно не належить до тіла? Якщо все тіло око, то де слух? Якщо все слух, то де нюх? Та Бог розмістив члени, кожний з них у тілі, як було йому завгодно. А коли б усі були один член, то де було б тіло? Тепер же членів багато, а тіло одне. Не може око сказати руці: "Ти мені не потрібна", або так само голова ногам: "Ви мені не потрібні". Навпаки, ті члени тіла, що здаються слабкішими, значно потрібніші, які нам здаються в тілі непочесними, про тих більше піклуємось. І непочесні наші члени благовидніше покриваються, а благовидні наші не мають у тому потреби. Але Бог так створив тіло, щоб ми про менш довершене більш піклувалися, щоб не було розділення в тілі, але щоб усі члени однаково дбали один про одного. Тому чи страждає один член, з ним страждають усі члени, чи славиться один член, з ним радіють усі члени.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.